Ну і Україна масово використовує роботів на фронті з метою подолання дефіциту людей у Зе Ес У. Про це пише видання The Telegraph. За його даними, роботи виконують найрізноманітніші цілі від руйнування мостів до евакуації поранених солдатів. І в публікації The Telegraph зазначається, що новий тип бойових дій України більше, ніж будь-коли, опирається на дистанційно керовані роботизовані системи. Ці технологічні розробки врятують життя українських військових, полегшивши тягар гострої нестачі живої сили, підкреслює видання. Ну і в Україні показали нових роботів камікадзе і заміновувачів, які допомагають сили оборони, силам оборони на фронті. Відео опублікували на офіційному телеграм-каналі, телеграм-каналі платформи United двадцять чотири. І, як зазначається в дописі, на ці наземні роботизовані платформи донатили українці. А у United двадцять чотири розповіли, що роботи ці призначені для знищення різних цілей на фронті, передусім бронетехніки російських військ. Вони можуть нести до сорока кілограмів корисного навантаження, дистанційно мінувати протитанковими мінами логістичні шляхи ворога на відстані до п'яти з половиною кілометрів від оператора. І крім роботів камікадзе і заміновувачів, є також роботи-логісти, евакуатори і розміновувачі. Вони воюватимуть разом з людьми і замість людей, розповіли у United двадцять чотири.